Дарчухін, іди сюди. Привіт всім! Сьогодні у нас розпочалась посадка картоплі. Вчора зафрезерував всю діляночку. Було це дуже допізна, там до начала 10 години. А сьогодні вже підготували картоплю ось таку. Дивіться, яка гарнесенька в нас картопля. Підготували, налаштували сажалку. Знову ж таки, бо трошечки підрозібрав її. Що тут виставив, щоб було 4,5-5 на 1 метр саджання. <clears throat> Виставили глибину, виставили загортання. Ось зараз підійдемо. Так, ось так воно робить волочок, гарнесенький волочок. Відстань між рядами зараз треба переміряти, але десь близько 85, я думаю, сантиметрів. Зараз рулетку не брав, точно не скажу. Картопля у нас садиться десь приблизно на глибину від рівня загальної землі сантиметрів 7-8 десь так. І плюс ми відразу клубень такий нагортаємо. Я чекаю, коли вона проростає, і відразу ось ці бокові бортики невеликі рихлої землі відразу догортаю наверх і цим же закриваю вологу і закриваю бур'янці, молоді бур'янці. Зараз перейдемо до загальної підготовленої картоплі. Так, картоплю ми готували, <clears throat> це засоби від Сингенти Максим води. Також Селестоп, це Сингента, або ж замість Селестопа можна використовувати Престиж. Обробили ми її на клейонки, зараз вставлю, дали висохнути і дали на сонці картоплі посадковій полежати на протязі дня. Цим активується ріст картоплі, вона отримує сонце, фотосинтез і активується ріст картоплі більш активний. Від цього більше якісний ріст картоплі. Зараз покажу в роботі саме сажалку і тракторець. Запускаємо і їдемо.
Все, закінчили ми посадку картоплі. Вийшло в нас ось тут 4 рядочки і там 8 іще. В цілому вийшло в нас десь близько 200 кілограмів, там може 197, 195 до 200 орієнтовно. Бо ще трошечки там кілограм 12-13 залишилось. І ось тут діляночку засадили. На це все пішло у нас часу година 10, година 20. Якщо <clears throat> убрати той час, коли я там відбігав трошки від трактора, то, грубо кажучи, за годину 15 200 кілограм ми висадили. У нас, звісно, що помощник бігав, нас підганяв постійно, контролював в норму висіва, швидкість, все. Дарчухін, іди сюди. <clears throat> То ось так от. Все, мирного неба вам, слава Україні, а хейтери йдіть нахер.